Червоний день календаря в частині набрання чинності оновленого мобілізаційного закону вісімнадцяте травня. Чого чекаєте? Тим паче, до речі, сьогодні ще в цьому контексті мобілізаційному кілька новиночок я озвучу. Президент підписав закон про збільшення штрафів за порушення мобілізаційного законодавства. Ну і він підписав, підписав закон про можливість підписання контрактів людьми, які засуджені. Мін'юст каже, що чотири з половиною тисячі засуджених вже виявили таке бажання долучитися до лав війська. Отже, перше, вісімнадцяте травня закон, друге – штрафи, третє – засуджені.
Ну, по-перше, у нас розглядається категорія засуджених людей, які, я почну з кінця, які мають, скажімо так, ну, умовно, легкі, легкі кримінальні правопорушення.
Угу.
І, ну, це дійсно там багато дуже цивільних людей, які, ну, готові були піти, і це, я вважаю, добре. Така можливість.
Це, до речі, не лише цивільних, але й військових.
Ну, це, знаєте, це, ну, це не штрафбат, як був в Радянському Союзі, або як у росіян, коли, наприклад, на, в двадцять другому році на правому березі Херсона вони просто намагалися закидати там цими мобілізованими зеками нас, ну, як на кількість. Ні, це про нормальну українську армію, як, і люди, які будуть в ній працювати, власне. Це я вважаю добре. Підвищення штрафів, так, я також це підтримую, тому що, ну, так, український народ, то йому ж, поки ти в гаманець не залізеш, він десь щось не почне розуміти. Це також потрібно. Ну, це така особливість нашої ментальності. І загалом, так, завтра у нас є, ну, скажімо так, розпочинається масштабна мобілізація на території України. Дивіться, є дуже багато хлопців, там, з якими я починав двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І вони дійсно, вони втомились. Десь їх потрібно навіть не те, що, ну, там, так, у нас некоректно було абсолютно зроблено по відношенню до військових з точки зору закону про демобілізацію і взагалі питання демобілізації цих бійців, але тим не менш, як мінімум, їм потрібно відпочити, їх потрібно ротувати, тобто зайти на їх позицію для того, щоб вони відійшли. Перед тим, як ви туди зайдете, вам буде проведений е, дуже інтенсивний е, курс навчання, де вас навчать, з якого, з якої сторони в автоматі дуло знаходиться, з якої приклад, е, як користуватися артилерією, як її коригувати, як е, користуватись підтримкою бронетехніки. Можливо, навіть вас навчать на механіка водія бронетехніки, причому це буде не Б М П, це буде Бредлі М два два. І Техніка велика і зараз допомога Сполучених Штатів Америки, яка активно формується, яка буде надходити в Україну, вона буде надходити якраз для тих людей, яких ми будемо мобілізовувати і будемо навчати. Е, і е, якщо вам дали повістку, вірогідність того, що вас заберуть в армію, насправді доволі низька, тому що ви прийдете, уточните свої дані і будете далі чекати наступної повістки, якою вас вже направлять на військово-лікарську комісію. Ви, коли пройдете військово-лікарську комісію, це теж не факт, що вас направлять в армію. Це просто вас зарахують в певну категорію резерву. Після того, якщо будете ви потрібні армії, вас туди направлять. Тікати, ховатись, тонути в тисі не потрібно, будь ласка.
Сьогодні, до речі, тридцяте тіло виявили в Тисі за цей сезон, так би мовити.
Я висловлюсь в емоційній манері, але вибачте, будь ласка, ну на війні бути, е, от бути, коли твоя держава в стані війни і втонути в цей момент в річці, ну яким це ж, от, ну, я, яка це безчестя, яким дебілом, вибачте, будь ласка, ну, ти маєш бути для того, щоб в момент війни втонути в річці. Ну, це ганьба.
Андрій, ну так говорите, ну але чесно, ну але типу, ну якби була якась впевненість людей, чи то що, ми от зараз там, ми говорили з вами про інженерно-фортифікаційні споруди на Харківщині. Ну це ж закривається, даруйте що, людьми, ось ці всі протики. От воно що.
Абсолютно вірно, але е, якщо ми перестанемо як суспільство е, ну, воювати і от кинемо тих хлопців, які зараз знаходяться на нулі, то ми ні до чого доброго не прийдемо. Е, це на майбутнє, будь ласка, коли ви у нас наступить українська перемога, які, в якому вигляді вона не була, але буде українська вільна держава, і коли ви е, прийдете на виборчу дільницю і ви будете голосувати, то, будь ласка, знаєте, ну подумайте, будь ласка, трошки, за кого ви голосуєте, що, е, і, бо тому що в результаті у вас не виявиться в Харкові там фортифікаційних споруд. Хоча все нібито буде гарно і буде телемарафон. Але от це проблеми, це е, будь-яка влада є е, віддзеркаленням, е, скажімо так, його суспільства. Але зараз кинути наших бійців і от е, повально боятись мобілізації, повально тікати з країни – це абсолютно неправильно. До неї потрібно віднестись, ну, якби з розумінням. І е, дуже висока вірогідність, пане Василю, що там якийсь, можливо, там наш, ну, не наступний, а там через наступний ефір я вам буду вже давати одягнений в рідненький піксель, а, але от тим не менш, ну,
Друзі, така ж сама ймовірність існує щодо мене. Я, я правда, не думаю, що ми будемо з вами стріми проводити, але...
ну, пане Василю, можливо, ми будемо з вами давати стрім одразу з однієї камери. Це буде в форматі діалогу. Але ну, не потрібно цього боятись, потрібно цього віднестись з розумінням. Дивіться, наш ворог Війна, яку він зараз продовжує і затягує, він собі це дозволяє виключно за рахунок того, що він має майже нескінченну кількість людського ресурсу. Ми не проводили мобілізацію. У нас була добровільна мобілізація на початку повномасштабного вторгнення, і за рахунок того імпульсу ми два з половиною роки протримались. Вибачте, але цього імпульсу він вже, ну, якби, він закінчується. Нам потрібні нові свіжі люди. Тому, будь ласка, не бійтесь Т Ц К, відноситесь до них, будь ласка, з повагою, тому що дуже багато, особливо, якщо ви подивитесь в Києві, дійсно військових, яких, ну, там перенесли важкі поранення, які до вас можуть підійти, а там якось не впевнено, а виявляється, що це хлопець, у якого двох ніг нема, він на протезах. Віднесіться, будь ласка, до них з повагою, візьміть повістку, сходіть в військкомат, уточніть, будь ласка, свої дані і чекайте, як то кажуть, вже на бойову, нічого страшного з вами не станеться.